Слуги народу вже готуються до виборів. Про це обмовився спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він сказав, що ці вибори будуть унікальними, і додав, що відбудуться вони лише після закінчення війни. Що це за такі унікальні вибори? Скоріш за все, уряд запустить електронне голосування. Я нагадаю, що через війну за кордоном опинилося понад сім мільйонів українців, плюс понад мільйон чоловіків зараз перебуває в армії. Облаштувати виборчі дільниці в країнах Є С і в окопах нереально. Тому, скоріш за все, вони проведуть онлайн голосування в Дії або через якусь іншу електронну платформу. Тим часом, щоб не втратити виборців, депутати проголосували за закон про множинне громадянство. Тепер можна мати два паспорти, а то й більше. Зеленський каже, отримати громадянство можуть етнічні українці по всьому світу, окрім тих, хто має російський паспорт. Найбільше обурюється через цей закон Юлія Тимошенко. Каже, українські паспорти роздаватимуть направо й наліво, а це, цитую, зруйнує українську націю. Правозахисники теж не в захваті і кажуть, цей закон найбільше вдарить по українцях, які знаходяться на окупованих територіях і яких росіяни змусили взяти російський паспорт.